Усім привіт, з вами Сколот, і це продовження проходження Мафія 2. Ця місія, якщо не помиляюсь, називається в пам'ять про Франческо Потенца, щось типу такого. Можу помилятися, бо декілька днів вже не грав мафію. Ну, були на те причини. А зараз ми, скажімо так, знаходимось в іншому всесвіті, як сказав Віто тоді. Він просидів у в'язниці, якщо не помиляюсь, 6 років. Повернувся зараз чи то літо, чи весна. Ось, бачите, в нього старий одяг. І він йде до Джо. Ось. Його, до речі, дуже дивно, чому його Джо не зустрів. Ну, зараз дізнаємось. Так, нічого нового тут немає. Якийсь дядько стоїть. Здрастуйте. Та я тут стою просто. Я до Джо. Так, це не Джо. Я просто забувся де Джо. Шість 6 років минуло. Потрібно відігрувати персонажа правильно. Здравствуйте. Здравствуйте. Ей, ну блін. Хотів поспілкуватися з вами. Так.

мене є для тебе сюрприз. Ми сьогодні збираємося поїсти. І ось тобі грошики на... Так, ти тепер свободна людина, Віто. Я би хотів знову попрацювати з тобою. Добре. Добре. Блін, я не встигаю перекладати. Дуже швидко вони розмовляють, і у мене просто в мозгу в мізках, скажімо так, зараз скажу. Так, пішли, подивимось, твоє нове місце. You do the driving so you can get back into the swing of things. Just hope you didn't forget how to drive while you was in the can. Hey, what are you worried about? It's Like riding a bicycle. bicycle, Sure, but when you you smack up your don't to the an old lady. Yeah. I sure as hell hope so. And if you ain't noticed, cars are a lot different since you went away. дуже змінилися з тих пір, як ти пропав. Побачиш. Ну і коротше, нове місце підготував, напевно, нову квартиру для Віто. Ми зараз будемо туди їхати. Так, а що це за машина? Це напевно це, що дають за повну версію з усіма там всякими приколюхами. Да? Так, і та побита стоїть, до речі, вона там з нами. А, так, щось не те, почекайте. А, так он стоїть машина Джо. Як добре, що ти вдома. Поки ти був там, я тут якось справлявся. Ти бачив Генрі після цього? Ні, вже декілька років його не бачив. Well, I have the chic moment day and a little asshole Luca tried to pull on us. Я забув, що я хотів вам розповісти. Нічого. А, я хотів сказати, що типу Віто такий вже ну він доволі серйозний мужичок, тому що він ж не просто там сидів, він там на когось ще й працював. на серйозних людей у в'язниці. Але чому так швидко відразу до криміналу Ну, це його рішення? Так, я хочу переодягтися. Давайте це зробимо. Нагадую, проходжу гру на PlayStation 5. Немає української локалізації, тому граємо на англійській. Інтуїтивно можна перекласти, але багато чого я пропускаю, тому що я не встигаю. Мій мозок не встигає обробляти. Цю всю інформацію. Так, що нам надягти? Ось, напевно, з рубашечку. Рубашечка є червона, чорна та біла. Давайте, напевно, я навіть не знаю. Напевно, біл. Ось. Да. А, якщо я не помиляюсь, ця місія це чисто місія про бла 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 І подивись на те, як змінився світ. Тут не буде стрілянини, тут більше їздити та спілкуватися. Зараз були перед тим як я сів записувати сильні вибухи у місті. Ну коротше, якось потрібно відвед відволіктися. Айорепейдофорсмонтренфі. Так, тебе чекає чувак на останньому поверсі, я вже заплатив гроші за оренду плату за перший місяць. Коротше, купи собі хороший костюм, тебе не пустять, бо ти виглядаєш як типу Зек. <laughs> я ж вже в костюмі, навіщо його купувати? Я вже в нормальному костюмі. Біла рубашечка. Штани. Все нормально. Ось і ви. Я впевнений, що вам сподобається. І ось в комплект даже входить телефон. А це ванна кімната. Чиста та сучасна. З гарячою водою навіть. Ну. No. Доволі непогано, якщо чесно. А ось і спальня він каже. І не скрипить, каже ліжечко. Я сподіваюся, що вам сподобалась вам нова квартира, сер. У мене одне питання. Коли ви підете? вже? А тепер мене вибачайте. Мені потрібно перевірити іншого клієнта. До побачення. Ну, наче все пройшло нормально, все здав, як і потрібно. Так. А. Куди ти йдеш? До нового до наступного клієнта? Чи ти робиш вигляд, що ти кудись ідеш? А насправді ти слідкуєш за мною? Що ти робиш? Тут не можна палити. Потрібно зачинити двері. Віто. О, все. Так, і ось наша квартирка доволі непогана, скажу я вам. Правда, матраси якісь дуже дивні. О тут є кола. Пепсі, пепсі, кола. Нє, прикольна квартирка непогана, але нам потрібно їхати далі в ресторан. А ти все ще тут диви, ще й кидається сюди, о, блін. Знаєш що? Знаєш, що я тобі зроблю? Я вимкну світло. Ні, не тут. Я вимкну тут Стій у темряві. Так. Е пішли. Пішли далі. Боже, я сьогодні так втомився на роботі. Просто капець прийшов. Куча дзвінків, куча якісь документації, куча якихось замовлень непонятних. Я такий ой-о, а, а як це? Як це, все це ж працювати потрібно? Це, а я один, оце працювати потрібно, Йо-моє, що ж робити мені тепер. І, коротше, працював. Uh, все зробив, під підходжу, дивлюся, там ще нове таке появилося. І ще нове появилося. Я такий, йо-мойо. Oh, well, well. Так, по-по-по. Uh, <му> ну, що ж, поїхали. <му> Далі, ой, відразу врізався. Я зараз буду водити однією рукою. Секунду, бо потрібно почухати. Все, поїхали. Так, нам потрібен костюм, я так розумію, так? Да? Оце я. Зря, виходить, йшов, купив собі ось такий прикольдесний костюм у вигляді білої рубасочки like та штанів. See, ну, Почекайте, якщо я куплю. ...от за 25 доларів іншу рубашку? Ну, от бачите, непогано віто виглядає, ну блін і що і що а нічого, того, що. Того, що. Ой, я дивно почав розмовляти. Ну да це все упоратись та втомленість після роботи. Ось, потрібен все ж таки, напевно, костюм. Просто так з, е, витрачаю кошти в нікуди. Так, ну це не носили зараз е, тепло на вулиці, тому немає сенсу That's носити плащі. Давайте ось цей костюм. І поїхали. У мене зараз і кота нападе на мене. Це погано. Поїхали. Далі. Подивимось на місто, як воно змінилося. Хай грається музика все одно. Без неї ніяк, розумієте? Це атмосфера, це. Блін, як без музики? Але так, да, прилітає, але. Ж... Що не зробиш ради підписників заради. З... За. Складно. Складно думати сьогодні мені. Так, це я їду за Джо зараз, так? Да? вона така кольорова, вона така гарна, вона така прям. Вау. Не знаю, мені дуже подобається. І зима в цій грі, і інша погода. Так все чудово виглядає. Що сидимо? так Там нічого не змінилося. Опа! Не будемо відволікати вас. Джо Барбо. I thought was be a no show. Боже, я Добре, думав, що nice ти не збираєшся з'являтися. Nice. Добре виглядає. So, uh, хороший матеріал. Дякую, що сьогодні we'll на вечерю. Або, точніше, які плани на вечір. на вечір. Uh, мій друг приїде забере нас. Я зустрів його, коли був на маленькому you'll see in a minute here we he come hey, hey Joey, hey, eddie it Hey, yeah, oh, yeah. Yeah. it uh, <laughs> Hey, <laughs> nice nice to here, okay, okay, I'm dying for a drink let's go

You'll see. Hey, come on. He might as well tell him now. All right. Let's Арай, лет'ско, відо. Ей, поїхали. We'll так, буду hey, намагатися the ввести the і щось перекладати вам. А, Бо нам сюди, ага. Бо і цікаво одночасно. І одночасно і хочеться і подивитися now, на you're атмосферу. Віта, тебе не вистачало. Спортс, бейсбол, а що тобі не вистачало, коли ти був з... за гратами? Він розповідає бейсбол там Ми тебе веземо в самий шикарний бордель. місті Віто. Віто, Ти мені здаєшся дуже якось тривожним Тому потрібно тобі розслабитися, каже if we're gonna have a ball. oh, hey, uh, remind me not to drink too much. There's something I gotta take care of later. Наповни мені, що мені, що мені багато не пити, бо дещо мені потрібно зробити пізніше. Сказав цей чувачок. У мене привичка з'явилася говорити. Так. Ми майже приїхали. Ось тут воно все. До речі, кому цікаво, чому я прибираю своє обличчя, коли йде катсцена? ну щоб вам більше цікавіше, кінематографічніше було, якось так можна сказати. Щоб я не заважав. Джойта Ліоґаланті бачив віру. He said you were a real stand-up guy, and he told me all about the shit that Clemente tried to pull on yeah. you he told me, how you I mean, we all did got our reasons. Well, uh... Yeah, Because, uh, you I don't, know, I don't want to end up like my old man, and, uh, Oh, no. Yeah. Look, I figured that gonna me, <that <that's be my that's up> Окея це марзенно особливо в виграх. Айвор форкарло Фалкон, енд. Ви лукинду експандаперейшн. Джо збенвекінфорсфовайна сирофрендгіз. Я працюю на Карло Фалкона. Ми хочемо розширити нашу діяльність. Джо працює uh... у нас sure? вже деякий час, right. і Let's ти його друг, it. тому давай може It's разом попрацюємо. Right. <pr> <heroin> Давайте вип'ємо за yeah. світле майбутнє. <pr> <heroin> <smart noise> Будемо пити всю ніч на проліт. <ещ>

Так, вибачайте леді, але вже пора йти. Oh. Так, хлопці, ви готові? Yeah, готові? Да -да -да. Hey, up, О боже, як гучно вони кричать. Так, да, Джо, вони перепутали, он Джо там танцює, Йому нормально. <laughs> I'm going home. Я йду додому. На добранеч. Мужик просто такий, блин. Блин, тепер можливо я цей. Люблю оптимкус этого. Тао осьва. А, да, да мои ключи. Эй, да. Віта вже сів уже сил повода. Менш пришиблений. Якщо порівнювати з нами. <рит> Давайте сідайте вже. <рит> Сідай. Ну, so, like <рит> Як тобі місце віта? Це ж краще, ніж грати в пованки в душевій. <рит> Що це за в... сморід? Еді, це реготня? Та я б не став рогати в власній машині. Так що це за запах? О, да я, я також це відчуваю. Це Можливо це Френкі Потс. Френкі Потс. Він короче, в багажнику. Я told you I had some fucking business to take care of, and you and got me. Так що це означає Типу, позаботиться, типу про мертвяка в багажнику. Віто питає. потрібно поховати його труп. Окей, їдемо. Тиба є лопата. Звісно, то в багажнику. І вже яма є. Все, що потрібно зробити, це просто скинути його туди і закопати. А де це яма знаходиться? Далеко від міста. О, коротше, коротше, десь недалеко від міста. God, I need some fresh air. The stench back here is fucking killer. Короче, його, він сказав, короче, їх дратує дуже сильно цей запах. Ну, зрозуміло, якщо труп, трупак лежить в багажнику, він там вже, напевно, і декілька днів валяється. Блін, стоп, я зараз, я зараз, вже бе. Повірюше, віто. Ааа, да. Блін, блін. Господи, еді, що ж так смердить. Але цей запах, цей другий запах. Він не може стати гірше. Якщо хочеш and Лалала. Мама, деревья, узлок і мау. Вайбова музика. Ось я хочу сказати. У нас зараз в місті дуже величезний, туман. вже декілька днів. Третій або четвертий. Сьогодні я зранку їхав на роботу, так 70 метрів видимість, ще нічого не бачу. Машина трішки від'їхала інша, чиясь, Ти її не бачиш зовсім просто. Ось так ми заїжджаємо сюди. Нічого страшного. Right, так, ми тут вже на місці. Вито, go pop Vito, открывай багажник. Ты что, шуткуешь? That's That's yeah. Блин, классно, классно просто. Блин. It, oh, Блин, на где туфельки? Ты oh, что за фигня? Oh, oh, Боже мой, сколько вин тут лежит! А та декілька днів вже. <ривоти> <Мі> доведеться <ривоти> його висунути звідки. Це називається ласкаво просимо додому. <ривоти> <ривоти> Прямо тут, давай його сюди.

Эй, хлопці, а що. На що музики? Та ти що ж шуткуєш таки? Спокійний ночі. Це не повинно було стати частиною вечірки. На рахунок твоєго повернення додому. А ти каже, замовкне, то тобі не сподобається, якщо я тебе ударю. А, Так, їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Далі. Він вже в машині сидить, Да. О, вони тепер співають. Хлопці, та ви знущаєтесь наді мною. Боже бій. Бідний діно, це напевно співак оригінальний кришка відлетіла. Бачите, яка душевна, приємна місія. Да. Де ж ви ще таке побачите? Так, таке також буває. Блін, з цього моменту. Ну добре, нічого страшного. Давайте сідаємо. Будемо зараз їхати трішечки спокійніше. а Віто, не міняй станцію, ти перемикай радіо, сказав. Це моя найлюбленіша пісня. Так,

Це ж прекрасно. моя люба, перевач oh, so мені. Can ну, я її слова розумію. Life, так. Man, man. Але на слух в мене гірше англійський, ніж якщо я буду дивитися на текст. Давай, Вито, ты знаешь всю песню. Давай, Вито. Вот это Вито сейчас спевает, слушайте. Вот спевает. Такі це душевно зроблено добротно так. Вже заснув? Вже прокинувся. Ніфіга, це спатиметься тут. Не потрібно. Так, все, приїхали. Вибачай, Віто. Це не дуже нормальна ніч була для тебе. Я твій боржник. <смірко> Залишиш машину Еді тут, він добереться додому потім. Вже три ранку, заткніться! Ай, шо! Це заткалей. Yeah, Вони пішли спати чи далі гульбенити? не зрозуміло Але не важливо. Так. Це зараз буде нова глава. Яка там уже. Восьма. Восьма глава The Wild Ones перекладається як невгамомні не вгаво, не вгамовні, ось так от. Це, коротше, на наступний день. What the fuck? Hey Vito. Це якась фігня. Hey Vito. Вставай і сяй. Так досить кричати, я кажу. Ой, бачаю його. Називай мене Джой. Блін. А, так, друзі, давайте напевно на цьому і завершимо сьогоднішню серію. Сподіваюся, що вам сподобалось. Підписуйтесь, ставте лайки та до нової зустрічі.